Це єдина азалія, яка гарно пережила зиму. Ну, точніше, не єдина азалія, а тут три кущі. Вони просто неймовірні. І запах. Ніжний, приємний запах. Ось відійдемо трішки далі. Тут підмерзла. Хоча цвіт є. І ще багато квіток не розпустилося. Ось це теж все зацвіте, але багато померзло. Ці кущі дуже сильно підмерзли. Але навіть на ось цьому, який практично весь був замерз, нижня гілочка, яка вижила, вся в квітках. І також оці гілочки теж починають потрішки відживати. Шкода, що вона квітує лише весною. Але, в принципі, більш-менш довго. В цьому місці азалія взагалі практично повністю померла. Залишилась якась гілочка, але на всіх тих гілочках, які померзли, потрошки відроджується життя. Навіть ось на цьому кущі дружина казала, нічого з нього не буде, але, дякувати Богу, потрошки він відживає. І так само цей з однією квіткою, а ні, ще буде пару квіток. Тут ситуація майже така ж сама. Шкода, такі були величенькі кущики і померзли. В цій частині азалія тільки почала розпускатися. В принципі, можна сказати, що в цьому місці вона пережила зиму, весну більш-менш. Ось тут частина підмерзла, Це що більше в затишку біля хати, то все нормально. Тут якраз такий протяг, ось воно тут і підмерзло. Гейхера рванула у ріст і хоче вже квітувати. Ось ця теж. А ось так в цій локації пережили азалії. Підмерзли частково. Ось ця особливо. Ну і ще вона не повністю розквітла. З цієї сторони все погано. І так дивно, одна азалія чудово себе почуває, квітує, а ось ці дві дуже сильно померзли. Буквально ось відживають декілька гілочок. Що це може бути? Чому так? Дуже дивно. Чому не всі три? Ну, та теж підмерзла, але не так сильно. Навіть вейгела, хоча вона, здавалося б, досить витривала, ось цей кущ підмерз, і той підмерз частково. Та й цей, в принципі. Єдині квіточки, які є на вейгелі зараз. Я думав, що з цього куща вже нічого не буде, але ось він знизу з кореня дає нові гілочки. Засохло. Вже досить скоро будемо ласувати іргою. Мені здається, цього року вона буде менш густою на ягоди, але зато цього року хоча б є прирости, бо того року перший рік після посадки приростів не було взагалі. Хоча плодів, ягід було досить багато. Цього року ж плодів трішки менше, мені здається, але ось багато молодих приростів з'явилося. Того року, мабуть, після стресу не було жодного приросту. Ну, можливо, вони були непомітні, там декілька сантиметрів. А це вже видно, що рослинка трошки краще себе почуває.